І всім привіт, з вами, як завжди, я Роблокс Полуниця, і сьогодні буду проходити в'язницю лабубу. Я буду починати з легкого рівня, бо hard рівень буде у другій частині. Якщо вона десь вийде через пару днів, обіцяю. Так, у нас тут картинка лабубу, але ми на це відволікатись не будемо. Відкриваємо дверцята в'язничні, і оці також треба залі вибити. Піднімаємось шустро по драбині, бо я вже хочу якнайшустріше втекти. Знов ті картинки лабубу, там, де вони собі тусять на дискотеці чи на вечірці, я не знаю. Так, то нам треба просто, знаєте, пострибати. Це легкодня. Це для кожного легкодня. Оп, ідемте. Ага, у нас тут вже буде оцей лабубу. Нас вже чекає, знаєте, за насичністю. За самою найкращою силою він мене чекає. Він щось дуже шустро бігає, він мене, напевно, зараз догонить. Даже не знаю. Оп, оп, ідемте. Так, ідемте, ідемте. Нам треба аж туди, бо там, бачите, там вже, коли я натиснула на ту червону кнопку, то там з'явилися оці двері, як вони відкриті. Так, тепер нам треба тут знайти, напевно, або якийсь туалет, ну, типу, правильний, або що. Давайте оцей, наприклад. Оп. Оп, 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 оп. Ой. Так от. Тепер нам треба тут ось так от пострибати. Це вже, знаєте, у нас вже, напевно, якась печера, рівень печері, знаєте? То нам треба, знаєте, тут, напевно, щось обвалилося і вийшов такий рівень класний. Ну, він мені подобається. Ого, тут, бачите, як ті блоки щезають, всі падають. Я це зараз за секунду пройду. Бачите, як я це профі проходжу. Так. Угу. У мене вже відбій повітряної тривоги, тому я от вже і почала десь знімати відео. Щоб, ви знаєте. Так, давайте. Ну, то відбій, то відбій. Так. Ага. Знімаємо відосик. Я знімаю відосик ради вас, знаєте? Я дуже стараюся і дуже морочуся, знаєте, монтувати вам по пару годин. Будь ласочка, поставте мені одну вподобайку, будь ласочка, ну реально. Якщо ви поставите, то я буду випускати найчастіше відео. Ну, буду старатися, так скажемо. Мене лабубу піймав, вибачте, бо я просто, знаєте, я трохи загубилася, куди йти, бо я вже просто давно не грала в такі в'язниці від тих поліцейських і не знаю, яких там ковбоїв, чи як вони називаються. Ой, він мене доганяє, цей лабубу. Так. Угу. Оп, оп, оп.
Ось таким чином. О, в мене поки що класно виходить оце все проходити, знаєте? Це для мене як легкодня. У нас тут є рецепт, напевно, але мені він не потрібен. Піднімаємось по в'язничному ліфті, я не знаю, як воно називається, ця штукенція з такими ципами, яке воно мене зараз піднімає. Бо я просто в Роблоксі дуже мало КГ важу, тому воно мене витримало. Добре, хоч би витримало. Нам тут треба випити енергетик. Я вже стала, напевно, швидкою. Так, йдемте, йдемте. Оп, оп, оп. Угу, нам треба, бачите, тут же лабуби. Ага, бачите, там, де вони грають, бачите? Але ладно, давайте вже проходити. Я ж не буду вам показувати самих картинок лабуб, але я вам показую тільки проходження лабуби у цій в'язниці. Бо я в неї потрапила, знаєте за що? Я не слухалась лабубу, не послухалась цього. Я вам не зняла цього на відео, просто не зняла. Я не послухалась його, і він мені сказав так. <clears throat> Він мені сказав так: "Полуниця, ти будеш сьогодні у в'язниці на пару днів". Ну, звісно, я хочу втікти з цієї в'язниці і вже якнайскоріше поїхати у свою домівку в Брукхейвені і собі відсвятковувати оце, знаєте, літо. Вона вже почалася аж 1 червня, але я трохи запізнилася з самим літом. Вибачте, просто, знаєте, в мене були ще уроки, школа 1 червня, знаєте, розумієте мене. І в мене вже десь 6 червня закінчилась оця вся школа. Але я вже більше не йду, у нас там ще тиждень навчання, але я не піду на нього насправді. Давайте, уї. Я не піду на нього, щоб вам знімати відосики, знаєте? Щоб ви були раді, знаєте, щоб ви бачили мої відосики з радістю, знаєте? Якось так. Ага, нам треба тепер ось так, нам тепер треба якось там піднятись. Може тут? Я не знаю просто, бо я вже щось трохи туплю. Угу, оп. Ось таким чином. Піднімаємось по таких штучках, я не знаю, як називається. По якимось, знаєте, дуже широкими кубиками чи як воно. Бачите, тут нам треба війти ось таким чином. Так, тут нам треба просто шустро бігати. Давайте. Оп, оп, оп. Так, ось так, ось так. Тут нам треба ось таким чином дуже шустро бігати, знаєте? Бо якщо я, наприклад, десь запізнюся, то я можу впасти. Наприклад, або в лаву, або, я не знаю, просто в діру, просто без води, без лави, це все, знаєте. Бо лава, вона дуже пекуча для мене. І от стараюся, проходжу в'язницю, знаєте.
Знов лабуба. Ага, то у нас буде, типу, зброя, нам, типу, треба буде захищатися, щоб він нас не вбив. Лабуба. Нам тут треба взяти, напевно, не знаю, як це називається, ця зброя. То я її беру. І зараз, бачите, він тут не може мене догонути, а я в нього буду зараз стріляти. Знаєте, як це буде приємно. Давай. На, по голові, по голові. Головне, щоб він не унічтожив. Оп. Давай, лабуба. На тобі, як мене садити в в'язницю. Я не хотіла бути в в'язниці. <clears throat> Я не хотіла бути в в'язниці, лабуба, тримай. По головці. Але там може бути ще потім якийсь сильніший лабуба, знаєте, як у поліцейській в'язниці. Там він, напевно, також був сильний такий, з руками величезними, і там він ще з лазерів стріляв. Нарешті я тебе застрелила. Нарешті, знаєте, як мої підписники раді. Таким чином. Куди йти? А, напевно, нам, бачите, треба йти туди. Давайте йти туди. У нас тут, не знаю, якісь стрілячка, нам треба йти туди, або це буде гірка. А ну, я дуже люблю гірки, знаєте, особисто на дитячих майданчиках. Я хоч вже і не дитина, мені вже 10 років, але я люблю дитячі майданчики. Знаєте, ну, наприклад, з гірок кататися, на качельці покататись. Бо я просто з дитинства спілкувалася з іншими дітьми, бо, знаєте, я люблю, наприклад, якусь дружбу, знаєте. Дуже сильно дружбу. Ой-ой, лазери, лазери! Страшно. Оп! Оце я така молодець. Це я так гарно вчуся проходити це все. Ой-ой-ой! Ой-ой. Мені дуже страшно. Йой, знаєте, я тут. Бо я думала, що я це пройду. Так, нам тепер треба далі. Ось таким чином. Тепер я вже не буду в кутики йти, бо воно лазер може мене вдарити. А! Фух. А! Бачите? У мене поки що класно. Ой-ой. А! Класно виходить. Фух. Ідемте сюди. Що нам тут треба робити? Нам треба, напевно, тут піднятися по драбинці. Натиснути на якусь кнопку. Це у нас рецепт. Ні-ні-ні, я не хочу рецепту. Ладно, беремо цю одну дощечку і так будемо використовувати зі всіма. Ось таким чином. Якщо вона в мене хоч би зараз не впаде, бо вона в мене падає завжди чомусь. Коли я проходжу, наприклад, тренуюся для вас проходити оце все, то в мене вона падає завжди. Чому це так? Ладно, давайте я її тут залишу. Ой-ой-ой, це буде бійка з таким величезним лабубу. Упс. Іди в ананас. Пішов. А! Пішов в ананас. Чого в нього такі руки з'явилися? Чого він двічі збільшився? А! Все, мені капець. Йой, я ж не очікувала такої бійки.
Давайте. Мені ще трішечки. А! А! Він мене зараз унічтожить, вибачте. З вами була я, Роблокс Полуничка. А! Якщо він мене зараз хоч би не унічтожить. Бачите, тут зі мною якась дівчинка, вона мене підтримала. А! Мені страшно! Він мене зараз унічтожить. А ви знаєте, як мені зараз боляче? Знаєте, воно мені як вдаряє тими лазерами, то мені дуже боляче. Дивіться, скільки в мене вже життя, дуже мало. Знаєте, о, його руки діставати. А! Лазери! А! Я думала, що це... А, лазери! А! Щось мені занадто страшно. Він мене зараз уничтожить. Ні, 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 ні. А! А! Мені страшно. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, якщо ви ще досі це не зробили. Фух! Ви розумієте, в мене було ще одне життя, і він би мене унічтожив. Нарешті ти спалився, дурний лабубу. Я нарешті з тебе втекла. Так. Ладно, я йду далі. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо шукати перемогу України. Бачите, в мене вже майже, бачите, там якийсь ланчбокс лежить. Ну, якийсь сюрприз буде. Куди йти? А, напевно, бачите, туди. Бо я трошечки пропустила. Вибачте, будь ласка, я трохи пропустила. Ось таким чином. Я думаю, що ви напишіть в коментарях мені якусь гарну підтримку. Знаєте, якщо ви мені будете, наприклад, писати "полуниця найкраща, Роблокс полуниця найкраща, ти найліпша", то я буду, знаєте, в мене буде настрій знімати для вас відео, бо в мене зараз настрій сумний. Знаєте, бо поки що в мене, ну не знаю, в мене поки що сумний настрій, бо я ж оце знімаю для вас відео, стараюся. Ого, бачите, тут якийсь гелікоптер. Ладно, я не буду вибирати іншу в'язницю. Давайте я тоді просто поїду до фініша. Ура! Нарешті це останні моменти. Юху! Клас.
Oh my gosh, ви подивіться на це. Бачите, тут у ті лабуби, а ну давайте цього превратимо місце. Ого! Ви вже взагалі забагато робуксів. Ладно, давайте йти на вихід. Дивіться, які тут гарні штуки. А ну давайте це спробуємо. Во, бачите, яке в мене класне небо. Давайте ще про те, що цей фініш, і вже буду закінчувати це відео. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, треба акуратно буде. Ой, о, а! А, чому я взлітаю? Давайте хоч би на якийсь дах приземлюся і з вами попрощаюся зараз. Давайте сюди. З вами була, як завжди, я, Роблокс Полуничка. Всім па-па!